Я всіх вітаю на каналі Alex три три три. Є на продаж ось така Tesla Model X шістнадцятого року, яка, до речі, заряджається безкоштовно. І я якраз приїхав показати, як вона заряджається безкоштовно. І тут я трохи здивувався, дивіться. Ось роз'єм Type два, який нам потрібен. Отакі суперчарджери встановлені, ну, багато де встановлені. І вони всі, як бачите, зав'язані, опломбовані. Не знаю, яка причина, але щось мені підказує, що не випадково вони зав'язані, опломбовані, тому що ось напроти є нормальні, е, найновіші суперчарджери Tesla, які працюють. Ось людина заправляється, і вони не опломбовані. Навіть повільна зарядка ось там є, і то е, не, неможливий заряд. Є ось, до речі, така класна машина на продаж. Ну і з тим, що вона може безкоштовно заряджатись, я вважаю, що її ціна зовсім недорога. Зараз я покажу. Ось вона у нас. Хто хоче з фотками детально подивитися, є вона на сайті, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят коштує. Можливо, можна буде ще трошки зійти щось. Тільки но поставили оголошення на її продаж. Це дев'ятий місяць дві тисячі шістнадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Ось дивіться, що мені написало, коли я їхав сюди. Що потрібен адаптер для суперчарджера. От, я їду якраз на огляд <laughs> автомобіля. Я так розумію, що я вже не їду на огляд сьогодні, тому що щось мені підказує, що така ситуація багато де. Треба шукати адаптер, а потім вже їхати. Вона приперта трошки у нас ззаді. Ну, зовсім незначно. Кришка працює, кришка не пошкоджена. Зараз з тої сторони покажу.
З цієї сторони трохи крило пошкоджене. Але я вважаю, це ну, абсолютно дурниця. Машина супер на ходу, все ідеально їде. Випробована. Я на їй вже їздив. От. Але бачите, от на сьогодні не вийде мені поїхати на цій машині на огляд, тому що вона не заряджена повністю. А зарядки, я так думаю, спеціально зробили, щоб зекономити електроенергію. Але якщо б був перехідник на отакий роз'єм С Ц С, тому що тут немає більш ніякого, тут Type два немає, є от тільки C C S і все. Більш ніякого немає. Якби був перехідник, скоріш за все, безкоштовна зарядка працювала б. Напишіть, будь ласка, хто знає, тому що мені щось не подобається оце. Я знаю, де ще є такі зарядки, але <laughs> я думаю, що по дорозі поїду на наступну зарядку і знову буде такий самий облом, а перехідника у мене на C C S немає. Тому можна залишитися з незарядженою машиною. Якось не хочеться так ризикувати. Покажу вам всередині, як виглядає ця машина, тому що вважаю, це зовсім, зовсім невелика на її ціну. При тому, що зарядка її е, працюватиме безкоштовно, це зовсім невелика ціна. Так вона дуже гарно виглядає. У неї доводчики є, ну, як і у всіх Tesla Model X, доводчики дверей є. Ну, але головна її відмінність з тими, що є в Україні у багатьох, це те, що вона європейка. Тому що американська е, Tesla Model X безкоштовно заряджатись не буде. Покажу доводчики. Бачите, все працює, замикається гарно.
Двері бічні великі також прекрасно працюють, прекрасно замикаються. Я вважаю, що невеликий це удар, зовсім там ззаді нічого він не порушив. Всередині машина дуже добре виглядає. Не зношена машина. Їх продають частенько, такі затерті, затерті. Ну, ви знаєте, які шістнадцятого року машини. Але ця машина непогано збережена так. Нормальний вона має стан. На склі немає сколів. Немає взагалі сколів. Гарно в салоні все дивиться, чорна стеля модна. Нічого тут ніде не подерто. От ця тільки знизу трошки така має сліди використання. На її все ложить, а вона треба полірнути ту кришечку. А тут все на панельці прекрасно дивиться. Зараз покажу ще з тої сторони. Колеса, до речі, є оригінальні. Чотири колеса в ідеальному стані з резиною. Додаткові. Треба заліз молдинг. Ну, тут теж все класно виглядає. З пасажирської сторони теж все бомба. Як бачите. Ох, блін. Починає дуріти стабілізатор. Без стабілізатора. От дивіться, яке чудо. двісті шістдесят євро, і воно, і воно як хоче, так і, так і працює. Повертає куди хоче. Що ж таке? Не везе з стабілізаторами мені.
Да, сидіння водія теж не показав, цікаво буде. Трошечки просажене, пасажирське. Але загалом непогано, якщо порівняти так шістнадцяті роки я оглядував такі машини і виглядали набагато-набагато гірше. Ця машина не зношена. І ніхто не збирався продавати, якби не оцей удар. Зад крила, от десь звідси був шпакльований. Це <laughs> невезуча сторона. Тут було шпакльоване, підкрашено і знову, бачите, вдарено. Ну, але невелика проблема. Кому потрібна така машина, елементарно це робиться. Покажу кришечка, як відкривається. Жодних проблем. Так само і закривається. Всередині нічого там немає пошкодженого. Все нормально. Ззаді коцнута, справа ззаді, походу. Ось така машина. Якщо когось зацікавила, телефонуйте. Там по ціні можна буде ще трохи опустити. Неї тільки но підрахували, тільки поставили. Але це вже дуже цікава ціна. При умові, що вона заряджається безкоштовно. Все, буду закінчувати відео. Поїду назад, ніякого огляду сьогодні я вже не проведу. Audi а п'ять мав дивитися у Франкфурті. Їду завтра в район Франкфурта, трохи, від, якщо від мене, то ще за Франкфурт. От, Кобленц, туди, в ті края. Так що телефонуйте, якщо комусь потрібен буде огляд автомобіля в районі Франкфурту. Можна буде завтра зробити огляд. Зараз перепланую. На завтра мав зовсім інший огляд, але так як не видно, не, не, не вийшло мені сьогодні оглянути, то зараз буду планувати все на завтра, на ранок. Все, до наступних відео. Телефонуйте, до наступних зустрічей.